А як же я надоїв? Я баб, ну, в мами був. Фух, і нарешті я попав, це, напевно, Ростика село. Вот моя хата, я навіть забувся. Якщо всім всім привіт, друзі, з вами VADIK GAMES, і сьогодні я тут а, попав у цю знов це село. Я тут а, давним-давно. Якщо що, с- е, вот Q R-код на. Ой, ну во, е, якщо що, в описі ссылка на Ростика канал, там буду я. Так, ну нарешті я прийшов. Так, а ну-ка.
Так, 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 так. При...
Привіт!
Привет, братуха!
Здорово!
Да, привет, привет, заходь. Як будь як дома.
Ах, і вибач, що я так давно, я просто в батьків був, і я не міг. Фух, а в тебе є якийсь чайок, може таке?
Чайочку у мене немає, то, ну, в мене є морквуш.
Я такий голодний, я тільки маю єдиний хліб.
У мене є, м- в мене є мор... Ой, ви пробач, в мене є, м- в мене морквушка є.
Нічого. Я.
<laughs>
М-м, смачно. Ну-ка.
Тьо, працює.
Морква. Ну-ка.
І що, як справи?
М, морква.
Як тобі був е, той мами в городі жити? Ну, типу в місті жити, да.
Нормально. Е, Та коротше, там таке. Я там, я там, коротше, там куча всього було.
Так.
Ти не представляєш. Е, так, друзі, щоб вас не затримувати, я поставлю паузу, а я зараз Ростику все розкажу. Е, я, коротше, так мучився прийти, і от я прийшов сюди.
Ага.
Ну, і я першим ділом ще цей захотів до тебе прийти.
Ну так. Ну так, ясно.
А, давай.
Чуєш, а як тобі ідейка піти зараз за картиною новою туди повішати, да?
О, о, ну так, в принципі, буде красиво виглядати.
Друзі, коротше, у мене скоро нове відео виходить. Я вибачаю, що так довго відео, коротше, не виходило, бо у мене проблеми були. Ну, вони скоро будуть виходити, так що не переживайте.
Так, так, так. Хто тут не підписався на мій канал? І не підписався на мій телеграм-канал. А ну-ка, быстро скануйте мій Q R-код, який зараз побач, ну, який зараз в мене на лобі. І, і підписуйтесь. Кстати, Ростик вам хоче дещо сказати.
Всім привіт! Підписуйтесь на канал Владі Геймс і Ростик.
І, ка- ну, е, ссылка в описі. І е, на мій телеграм-канал.
Дивіться відео далі.
А ми, п- е, ну, а ми при- А ви, а ви зараз дізнаєтесь, що зараз сталося.
Давайте я не пропав.
Так. До речі, підписуйтесь на Ростика канал. Я вам казав, що в мене є ссылка в описі.
Так, пішов за картиною.
Так, пішли. Ой.
Так, давай.
Ну, давай закривай. Е, Ми пішли.
Так, так, коротше, ми купили картину, коротше.
Угу.
От дивіться, коротше, яку, яку я класну картину купив. Чик. Ну, її тут не видно просто, бо.
Угу.
Бо це Майнкрафт, коротше, ви поняли. Давай біжимо, коротше, до села номер тринадцять.
Я вам ставив тільки що яка. б- ну, коротше, ви ще побачите, яка картина. Вона така прикольна.
Так, Владик, ти де? Здорово.
Я йду. О, чуть не впав.
Так, коротше, зараз я відкрию хату, ти не відкриєш. Так.
Да, нам ключі.
Так, в мене ключі є. Чик-чик-чик-чик. Все. Все, заходь, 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 давай, давай, давай.
Давай, я ще хочу. Я ще...
Дивися.
Давай я обернуся і, і я хочу побачити на це, е, цю красу. Ладно.
Ні, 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 чекай, чекай, чекай.
Ладно, обертатися.
Все. Та, обертайся.
Я, я знаю, яка вона. Ну, подивіться, яка красива.
Та тільки головне її не зламай, бо то нова картина.
Типу, вот я і да. Ну, в принципі, да, я її ламати, що я її маю ламати?
Да.
Ні, ну, в принципі, да, я раз поламав нечайно тобі е, цей. Пам'ятаєш, як я тобі, типу, е, типу, ти купляв такі алмази, типу, е, фейкові, а я, а я, ну, а вони тобі потрібні були для відео, а я їх нечайно спалив. І ти мав ходити і знов, і в- і от.
Ладно. Чекай. Комп'ютер запаролений, там канал просто в мене.
М.
Запаролений. Ну, коротше, ми йдемо на роботу, коротше, зараз, так?
Мгм. Так, да. А, давай я ще візьму, у мене тут в кейсі є м, цей мотига. Ой, які два. Вот, мотига в мене є.
А я поки буду працювати.
О, о, я тут таке побачив. У мене тут стільки грив, ну, грошей. Тут є багато гривень і є ще доларів багато. У мене шістдесят чотири долара і, ну, не знаю.
Так. Так, я вже дивився, я вже тут е, зак...
Я поставив на монтажі, скільки в мене є ще гривень.
Ну і долари.
Ну, ну, доларів шістдесят чотири.
Так, я похавати хочу. Чик-чик-чик, все як смачно.
А, йой, що я ламаю?
Так, а ти постав на місце.
<laughs>
У мене зараз мер звільнений, якщо я давно не працював, коротше.
Ага. Та ні, ти ж.
Мер деревні жителів.
А, да, точно. Я і забуваюсь.
Ну так.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Так. Ну, коротше, друзі, ми зараз, коротше, все закінчимо і по...
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Мен...
Ой, вибач.
М, Нічого.
Я тобі п'ять просто так дав. І, коротше, ми все зараз закінчимо, закінчимо і продовжимо.
А, вдупив?
Давайте, давай. Давай. Е, остання грядка, остання грядка, давай.
Давай. Ой.
Так, е...
Так.
давай дороблюємо і йдемо додому вже віддихати.
Угу. Я вже так змучився. Ой, тут я пропустив. Ну нічого. Так.
Давай, я тобі поможу.
Давай.
Все, йдемо, йдемо. Йдемо на нашу картину подивимось.
Фу. Так.
Та давай, давай. А що з моєю кузницею, диви? Тут лава пропала щось.
Е, да ладно, м- може, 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 так потім, не знаю, може, може, е, хтось там злив лаву і воно, і воно, ну, імбова.
Пофіг, установимо тут. Диви, наша картина.
Ну, про... Ні, ну ви, ви, друзі, ну ви просто подивіться, ну вона ж не прекрасна.
Ладно. Так, давай, давай я тобі зараз об'ясню відео прикольно.
Так, ми зараз.
Ну, це, ідея для відео.
Давай.
Типу, от, ти поняв?
Ага.
Типу, ось, е, типу, вот, ти, ти, типу, знімаєш відео.
Ну так, понял. Понял.
Оце все робиш, що я тобі сказав, і все. І так вийде імбове відео. Ладно, ми вже до, досі не е, нагулялися.
Ну так. Так, ми поставимо.
До речі, хто не поняв, ми просто... Я, типу, хотів йому пояснити, але я потім е, цей, пі- ми пішли прогулятися, бо там дуже душно. Ладно, пішли.
Ну ладно, йдемо додому, коротше. Так.
М.
Давай. Так, а що тут? Чекай, мені щось не мені щось не подобається.
Що? Що там? Що? Що там таке?
Дивись, якась картина нерівна чуть.
А чого воно нерівно?
Как... Е, а це хто?
Що?
Чи, там якийсь челік. <laughs> Це хто?
Пішли до мене додому. Мене там, мене там куп.
Чекай, а ну, а ну.
Е, я пішов до себе.
Ти хто такий? Віддай бабки. А! Ёшкин кот. Це хто? Це якийсь бандит.
Бля, а ну-ка, а ну-ка, да- а ну-ка ще раз. А ну-ка. У мене є десь.
Він половину тички.
Да, в мене є.
Він мені з одної тички половину хп зняв. Чекай.
Ти хто?
А ну, віддавай бабки.
А! А! Ні, ні, я тобі нічого не віддам.
Бабки віддавай швидко. Ах ти ж гамнюк! Він мене чуть не шотнув.
Ой, sorry.
А! Ой.
Е.
Ламай це! Це невидимий блок.
О, він ламає! Він їх ламає! А, побігли, побігли, він їх ламає. А, побігли до мене додому.
Так. А ну віддай. А! Ах ти ж гамнюк! А! Він мене вбив!
А, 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 страшно.
Ах ти ж собака. А ну віддай бабки, я тебе все одно буду бити.
А, Ростик, біжи! Ростик, біжи! Сюди додому.
Це хто такий?
Ростик, біжи сюди додому!
Я тепер, я тепер розумію.
Біжи додому, біжи додому! А, а, а.
Це хто вообще?
Фу, я не знаю. А, так, ось сюди.
Це. Це хто такий? Я, я, я йому зараз устрою. А ну, а ну іди сюди, чувак. Ах, фіг я тобі віддам, блін, а не бабки.
А в мене ж є пістолет. А ну-ка, в мене щось там на другому поверсі є.
Дивись. О! Віддай бабки. Ах ти ж.
А на третьому?
Він мене знову вбив.
Я вже забув, що я тут ремонт не робив.
Іди! Я його вбив! Я його вбив!
О, молодець, фух, я вже перелякався.
Тепер треба кузницю за нього встановлювати. За того бандита в кавичках.
Капець. О! Опа, халява. Ем, я, най... я забув забрати. О, мій торт.
На.
Йо, він же весь сирий.
Добре, ходи, ходи до мене.
Мій тортик був. Ладно, що я стрільну? Ладно.
Він, він, він якось проник у мою картину, коротше, і сховався.
А як? А я думав, що це тут таке?
Коротше, давай встановимо зараз хату у мене.
Ну, давай.
Я собі креатив видав, е, ну це просто так.
Молодець, а я, напевно, буду... ма- А я маю?
Так, капець, що він тут натворив, ти подиви.
Ні. А тут є? Нема.
Так, а ну.
О, ще... А, с- стоп. А чо мене в... А чо мене в холодильнику робить командний блок? Ладно, все рівно.
Так, все, я встановлюю хату.
Капець.
Ну, чуть-чуть восстанов... підвосстановив. А ну, отако.
І ще тут оцей блок забери.
Печки мають бути, я знаю.
А, ні, хай не буде, хай буде цей блок.
Все, чуть, вот, восстановився.
О, все. Все, капець жизнь якийсь ненормальний.
<laughs> Да, хотів нас ограбити, прикинь.
Да.
Ну, коротше, друзі, отаке у нас відео вийшло, коротше. Картину він мою знищив, коротше.
Нашу нову.
Да, треба нову третю купляти. От таке у нас дурнувате відео вийшло.
Ну, ми, ми на неї стільки потратили.
Ну так, двадцять п'ять ізумрудів потратив. Це Владик мені що дав, щоб я купив собі.
Угу.
Ну, коротше, друзі.
Я, я скинувся, ну, ну, то, то. Ну, в принципі, в мене та багато ізумрудів.
Ладно, давай не.
Вот ще один алмаз, вот тобі.
О, дякую.
Ну, не який алмаз? Е, цей.
Ладно, на, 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 я тобі вертаю.
Ну, ну ладно.
Ну, коротше, друзі, отаке у нас відео вийшло. І пам'ятайте, якщо до вас хтось стукає, дивіться в глазок, що і нікому не відкривайте двері незнайомому. Якщо до вас з вами хтось говорить через двері, не відкривайте. Це може бути небезпечно взагалі.
Так.
Ну, коротше, друзі, ми будемо прощатися. Скоро у мене нове відео, ви загляньте на мій канал і дивіться.
Угу.
Владіка теж будуть тепер почаще чуть відео виходити.
Так. Давай я тепер зараз тобі об'ясню нормально, бо так я, ну, ми так прогулялись.
Ладно.
А, а на цьому ми закінчимо, а я зараз Ростику поясню.
Так. Мене звати Ростик, це Владік Геймс.
Угу.
Всім па-па-па-па. Так, зараз.
Коротше, коротше, тут ось так, ось так.
Так. Та-та-та.